Таня б'є пісюни.
Це буде тиждень влогів зі мною. Я говорю шепотом в мікрофон, тому що, мені здається, моя сусідка ще спить. Сьогодні покажу, що я буду робити. Це буде влог тату майстрині, тому що на цьому тижні дуже багато роботи. Погнали! Зроблю тугий хвостик. Мені здається, з такою зачіскою буду ходити цілий місяць, поки не зроблю нові дреди. Бо я перед тим, як зробити дреди, віддала триста злотих, щоб зробити собі зачіску каскад. А мені зробили не те, що я хотіла. І мені дуже не подобалось. Я тепер буду делать дреди до конца жизни. А бровки-то хорошие. Немножко надо сюда. Бачите, як я роблю макіяж? А з цього ракурсу я не здаюсь товстою. Пішли готувати снідання, бо я зараз просто помру, я хочу жерти. Я не можу почати свій день без кави, от прям. Девочка, конфетка, Барби з какой-то обложки. Открываем окно, бо тут душно, а прийшла я, ще буде ще душнее. І починаємо нашу роботу.
Всім добрий день. Сьогодні ми в студії на годиннику одинадцята ранку. Таня б'є пісюни.
Приветики! І там як я халюю. Хто добре попрацював, той виносить сміття, йде додому обідать і, можливо, піде в спортзал. Я зробила татуїровочку дуже швидко, ви бачили, дуже файно. Я взагалі в шокі. Я зробила за п'ять минут, мабуть. Та корекцію. Корекцію не показувала, тому що це було не цікаво. Зацініть мої туфельки поруч з мусором. Все, я побіжала домой.
Хочете побачити не ідеальну картинку в Ютубі? Добро пожаловать в моє життя. Я не показую ідеальну картинку. Ви тут її не побачите. У мене тільки що була дуже важка терапія. А, майже дві години. Дуже рада, що поставила її на вечір, бо, типа, якби це було зранку, я б, мабуть, відмінила всі свої справи і залишилась би вдома і нічого б не робила. Зараз я піду гуляти, просто, типа, я одягну навушники, включу Хозіер. Якщо ви не знаєте, хто таке Хозіер, ви, блін, не знаєте цього життя. І піду гуляти. Коротше, я переодягнулася. День добре. Я виглянула в окно, мені здалося, що там не дуже холодно. І я вдягнула топ. Я йду бігати. Я ненавиджу бігати. Ок. Я прийняла контрастний душ. Все, я готова жити эту жизнь. Пішла готувати сніданок.
Get back to talking to your parents. They're telling us all about how they adopted.
Cheers! Mm. Оно? Оно. Хорошо. Коротше, я дуже швидко зробила корекцію. Фата, привіт. А, я це не знімала почему-то. А, і поки у нас є вільний час, Фата захотела померить один эскиз.
Ну, вот тут вот.
Мой. Сейчас покажем все!
Ой, ну прикольно.
В клубнички. Дуже смачна. Фух, ненавиджу ходити на манікюри, бо чотири години просто сидіти, пердак болить. Я подивилась два фільми Pretty Woman і Елвін Бурундуки. Мені здається, я тупела, поки його дивилась, тому що коли ти дивишся його, коли тобі двадцять один, ти такий, типу, ок. Я дуже втомилась. Ось такі мені зробили нігті.
Все, щоб воно все вбивалося. Далі, що ми робимо далі? Постав, навіть якщо воно пропшикано, ти не можеш поставити її сюди. Воно... У мене поганий блогер, тому що я активно знімала тільки понеділок. Це прям, типу, надо все знімати. Все-таки це влог, тиждень влогів, влог тижневий. Go to work. Я вже на роботі. Я зараз чихну. У нас все стерильно. Сьогодні у нас другий день навчання. Що ми будемо робити? Ми будемо сьогодні цілий день колоть на кожу. Цілий день прям колоть на кожу. Отам у нас підготовлене місце. І, коротше, сьогодні нас чекає очередной прекрасний тату мастерской е, день. Я пойду пить свою комбучу. Хто не знав, а мабуть ніхто не знає, а може хтось і знає, я живу в центрі Варшави на метро Політехніка. І це кайфово, ну типу це прикольно. Ти виходиш і ти в центрі одразу. І гарні домики, і кав'ярень дофіга, і магазинчики. І, ну, єдине, що Бідронки немає, приходиться пердолить в центр, прям в центр, в центр там. Бідронку. Церковь, ну ми не молимося. Я атеїстка. <clears throat> Я перестаю бути атеїсткою тільки на Пасху. Всіх вітаю з тим, що Христос воскрес. Настя, прости, не дивись це відео. Продовження курсу буде наступного тижня. А сьогодні я тату-мастер! Я колю татуировки вообще-то. Просто. Знаєте, я сподіваюся, мене чутно. Такий вітерок, коли ти там, там вас з останнього уроку відпустили, і ти йдеш домой. Там вот арт-тату. Матеріали. Купила десять тримачів, двадцять голок, десять троек, десять пятерок, п'ять семерок. Це вообще никому не интересно, але просто, как бы, знаєте. сто дев'яносто шість злотих вийшло оце все. Убиваю время, тому що писать хочу очень.
Я йду пісять.
Пока. Пока.
Зараз десь далеко, Я отримала звістку про візит.
Дві години назад сказала, що я сьогодні каву більше пити не буду. Знімати влог тижня — це дуже сложно і непривично. І я реально дуже багато чого забувала знімати, ставити якусь камеру і так далі. Але з іншої сторони це круто, тому що в мене був дуже насичений тиждень, що я тупо забувала про це. В общем, дякую за те, що подивилися відео до кінця. Якщо ви додивились, я обіцяю, що коли я вирішу зробити наступний влог, він буде більш насичений в плані кадрів, а, і, можливо, більш інформативний. Зараз я топаю на масаж, тому що останнім часом я відчуваю себе так, нібито мене залили бетоном. І я просто така: "Разомните меня!" Все, зараз покажу вам свій лук. Чеснок, лук, цибульку. Иду вас обнимать. Всем хорошего дня, выходного, ночи, утра, дня. Пересилайте це відео, підписуйтесь, задавайте питання, котрі вас цікавлять з приводу татуювання, тату-сфери. А я пошла релаксировать. Муа!